Цей момент настав. Нарешті покажу вам справжній шотландський паб. Цей паб розташований в селі, де проживає близько 400 людей, і крім своєї основної функції виконує ще одну додаткову, про яку я розповім в кінці відео. Паби у Шотландії – це окремий світ і невід'ємна частина їх культури. Пабів багато і усі вони надзвичайно колоритні. Є й такі, що вже існують кілька сотень років. Назва пабу походить від прізвища, а заразом і усього клану його господарів. Історія власників сягає ще 1645 року. Найвідоміший член цього клану, Чорний полковник, є героєм багатьох легенд. Зрозуміло, що в наші часи вже клану як такого не існує, але спадкоємці його є і зберігають пам'ять про свій рід таким чином. На стінах в закладі висять портрети представників клану і навіть є оригінальний документ, який датований 1725 роком. Як зазначається в примітці до нього, це наказ генерала Уейда від 22 вересня 1725 року, де йдеться про те, щоб усі клани і племена, які населяють цю територію, здали свою зброю. Взагалі у пабі багато різних артефактів, які свідчать про те, що він шотландський. Наприклад, зображення будяка або розторопші, яка є національним символом Шотландії. Зараз ця квітка прикрашає герб національної футбольної збірної Шотландії і є основним компонентом логотипу поліції Шотландії. А також багато історичних мап, на яких можна відслідкувати приналежність тієї чи іншої території до різних кланів, які панували кілька сотень років на цих землях. По-хорошому заздрю шотландцям, тому що у багатьох є відомості про свій рід ледве не до сьомого коліна. Вони дійсно добре обізнані про своїх родичів, які жили ще 200-300 років тому. Майже в кожному шотландському пабі обов'язково на стіні висить портрет шотландського поета Роберта Бернса. Вони його люблять, шанують і щороку 25 січня саме в пабах гучно святкують день народження класика. Чим можна поласувати в пабі? Звісно, це традиційний шотландський хагіс, який подається з картопляним пюре і пюрем ріпи. Або ж можна замовити традиційну Balmoral Chicken – це курка, яка фарширована хагісом. Здається, я ніколи про це не говорила, тому що сприймаю це вже як норму, але, мабуть, варто нагадати, майже в кожному шотландському закладі є завжди три вбиральні – для чоловіків, для жінок і для людей з інвалідністю. Ну і додаткова опція, про яку я обіцяла вам сказати. Це бібліотека, яка є ось у кімнаті відпочинку в цьому пабі. До речі, явище не рідкісне, шотландці люблять читати. Можна почитати на місці або ж забрати з собою, по можливості повернути, якщо не вийде, передати іншому. Я в захваті, а вам сподобався шотландський паб? Поділіться в коментарях своїми враженнями.